Міжнародний колектив циркових артистів приїхав потягом «Експрес» і на місяць зупинився у Запоріжжі. У новій програмі, яку вони представлятимуть на арені міського цирку, велика кількість яскравих номерів і сюрпризів. Головне – подарувати людям надію, віру в краще і можливість на дві години зануритись у мирне життя, розповіли артисти знімальній групі.
Це і є наша головна задача циркового мистецтва – дивувати людей. А дивувати людей можна тільки, звичайно, пов'язавши щось з ризиком. Тут немає, скажімо так, спецефектів, як в фільмах. Це все живе шоу, живий перформанс, який виконується артистами сьогодні, зараз, в цю секунду.
Свою майстерність демонстрували представники шостого покоління відомої династії циркових канатоходців з Узбекистану брати Ташкенбаєви.
Добавили много новых элементов. У нас э, с братом все элементы идут без страховки, то есть страховка пока только на супруге, но я думаю, со временем от этого тоже будем потихонечку отходить, и будет вся программа проходить без страховки.
А риск для жизни?
Ну, для этого существуют тренировки, как бы надо тренироваться в первую очередь.
Вы абсолютно в себе уверены?
Э, скажем так, да.
Під куполом цирку без страховки повітряні гімнасти. За карколомними трюками результат щоденної праці цілої команди. Відкривають секрети артисти зі Львова.
Режисерська постановка, хореографічна підготовка, гімнастична підготовка, режисер номера мій свекер Роберт Мрус. Частично я, тому що в мене є вища хореографічна освіта, я балетмейстер-постановник за освітою, тому це такий вийшов синтез багатьох напрямків в одному номері.
Здається, вони мають крила. Юні акробати, переможці телевізійного шоу «Чехословакія має талант» Єлизавета Грязєва та Максим Герман представили номер із ланцюгами. Коли ти у повітрі, у мене зупиняється серце. А які у тебе почуття, коли ти виконуєш номер?
Просто супер.
Складно?
Е, ну, так.
Не просто.
Не просто. Ми вже привикли.
Є куди рухатися вперед?
Да?
Про що мрієте?
Ну, стати видатними артистами, попасти у цирк дю Солей та виступати на Монте-Карло.
В умовах воєнного стану колектив Запорізького цирку працює у неповному складі. Багато артистів, акробатів, повітряних гімнастів і навіть клоунів зараз у лавах Збройних сил України. І цей номер юних гімнастів присвячується саме захисникам, каже директор Тамара Зубко.
Ми довгий час не вагалися цей номер додати до програми, тому що цирк, якби така загальна думка, що це розважальне мистецтво. Але крім розважального мистецтва, воно і виховне мистецтво. І вчора, коли відбулася прем'єра, в мене всі сумніви пішли на задній план, тому що навіть Зал, глядачі залу піднялися і аплодували стоячи.
Задоволені цирковою феєрією і наймолодші глядачі.
Це рідна стихія.
А чим саме?
Е, тому що наша мама артистка балету е, в театрі юного глядача. І ми дуже часто е, е, м, ходимо, да?
Аліса, що сподобалось найбільше?
Клоуни.
Попри воєнний стан, цей сезон буде яскравим і фантастичним, обіцяє керівництво цирку. А мистецький потяг «Експрес» та його пасажири затримаються у Запоріжжі до кінця жовтня. Далі продовжать свій рух. Наступна зупинка – вільне місто Чорноморськ. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.